В нас є партнери компанії Джерелія, і в нас тепер можна замовити одяг. Тут в мене чоловічі, жіночі шкарпеточки білі, такі ж є чорні. Теж собі взяла такий топ від Джерелія, я вже його розпакувала, він йде запакований в коробочці, досить така цупка тканина. Тут він йде на розмір SM, але я би більше сказала, що він йде на S, такий доволі тугий. Далі, серія «Оселя» — це наш універсальний засіб. Сиди. Це є аромадифузор для дому такий. Далі засіб для прання. Часто їх беру. Засіб від плям «Оселя». Універсальний знежирювач. Дитячий такий шампунь, гель, піна 3 в одному для діток. І ще один універсальний.
Думала, що мене звалять, мені завжди він, бо мене зараз сказати, я то але не казав, що.